Тростянецька громада продовжує рухатися у напрямку відновлення. Поза увагою не залишається благоустрій громади. Вже розпочалися роботи по утриманню та експлуатації автомобільних доріг громади, а саме грейдування.
Спочатку ми будемо грейдувати по місту Тростянець. Роботи розпочаті у нас з вчорашнього дня. Грейдеріст досвідчений. Фірма, яка працює у нас, вона вже себе зарекомендувала на дуже високому рівні, зауважень до них немає, тому роботи будуть всі виконані належним станом.
У першу чергу грейдування буде проводитися там, де здійснюють рух автобуси. Згодом ці роботи розпочнуться по іншим вулицям міста та сіл громади згідно відповідним графікам.
Роботи будуть продовжені кожного дня і плануємо за 2-3 неділі всі роботи по грейдуванню всіх наших вулиць в нашій громаді виконати.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.